Сьогодні ми ще з вами будемо говорити знову закон України про державний бюджет на 2026 рік. Хтось з вас в коментарях під моїм відео написав, скільки можна вже про це говорити, одне й те саме. Будемо говорити, поки цей закон про державний бюджет на 2026 рік не буде затверджений, не буде проголосований, не прийнятий так, Верховною Радою в другій редакції та не буде підписаний нашим президентом. Тому будемо про це говорити, тому що насправді закон України про державний бюджет є дуже важливим, тому що в ньому закладаються основні засади нашої політики, так, витрат на цілий 2026 рік, і ми будемо з вами розуміти, з якими цифрами і що ми будемо жити і працювати. Дуже багато зараз є зареєстрованих законопроєктів, які дозволяють і хочуть змінити, так, особливо щодо процес і нарахування соціальних виплат. Так, ми можемо зараз говорити про те, що в нас запрацювала базова соціальна допомога, про те, що з 1 січня 2026 року, якщо буде прийнятий законопроект, то в такому випадку базова соціальна допомога, вона замінить 5 видів, так, буде людина отримувати одну, тому що вона буде прив'язана до базової величини, вона більша, ніж прожитковий мінімум, вона становить наразі 4500 гривень. Хто зна, може в 2026 році Кабінет міністрів України її змінить ще в сторону збільшення. Далі ми говорили з вами про вчора, про те, що для людей з інвалідністю з дитинства, для дітей з інвалідністю пропонують прив'язати, так, розрахунок, механізм розрахунку допомоги грошової з боку держави до мінімальної заробітної плати, а не до прожиткового мінімуму, тому що всі соціальні виплати, які ви отримуєте як малозабезпечена, як одинока, багатодітна і ще інше, вони в нас прив'язані до прожиткового мінімуму. Це стосується і аліментів, коли ухиляються від їх сплати, саме до прожиткового мінімуму, до осіб, які втратили працездатність. Цей розмір є і дорівнює розміру мінімальної пенсійної виплати, максимальної пенсійної виплати. Тому на сьогоднішній день є ще багато розбіжностей про те, що це розмір потрібно збільшувати і прожиткового мінімуму, і саме головне, сам переглядати механізм нарахування.
Тож давайте подивимося, що про це говорить закон України про державний бюджет, тому що про ті законопроекти, які я тільки що сказала, вони на етапі доопрацювання, вони тільки зареєстровані, а закон України про державний бюджет буде прийнятий найближчим часом, тому що ми не можемо війти в 2026 рік без державного бюджету. Що ж передбачає наш державний бюджет? Чи були внесені ті зміни, пам'ятаєте, ті правки про збільшення прожиткового мінімуму до розміру 4700 гривень? Давайте про це поговоримо і подивимося. Відкриваємо закон України про державний бюджет на 2026 рік. І перше, що ми бачимо, статтю 7, де чітко вказано, що установити з 1 січня 2026 року прожитковий мінімум на одну особу у розмірі 3209 гривень. Тобто мова йде не про 4700, а 3209. Зараз, якщо я не помиляюсь, прожитковий мінімум у нас становить 2920 гривень. Тобто фактично зростання там відбудеться 200-300 гривень. Далі, для дітей віком до 6 років 2817 гривень, теж бачимо зростання. Віком від 6 до 18 3512 гривень, для працездатного населення 3328 гривень. Для людей, які втратили працездатність, 2595 гривень. Повторюсь, я про це вже говорила, ще раз нагадую, що в такому випадку, якщо не буде внесено ніяких змін, все залишиться без змін, от саме в статті прожиткового мінімуму на одну особу на 2026 рік, то ми можемо говорити про те, що розмір мінімальної пенсії буде становити 2595 гривень, максималка 25 950 гривень. І якщо ви людина, яка має інвалідність і отримуєте 2361 гривню, то ви будете отримувати 2595 гривень. Далі мінімалка, мінімальна заробітна плата. У нас знову ж таки були пропозиції про те, щоб розмір мінімальної заробітної плати становив 12 тисяч гривень. Але в законі України про державний бюджет я бачу цифру 8647 гривень на весь рік. Тобто ніякого поетапного, так як було це до цього, що спочатку в 2024 році було спочатку 1 січня 2024 року був один розмір, так, а в квітні було збільшення до 8 тисяч гривень. У 2025 рік ми з вами прожили з 8 тисяч гривень. Зараз ми можемо говорити про збільшення на 647 гривень.
Щодо збільшення далі, стаття 9, яка становить інформацію щодо <clears throat> рівня забезпечення прожиткового мінімуму для призначення допомоги малозабезпеченим родинам у відсотковому співвідношенню до прожиткового мінімуму для основних соціальних і демографічних груп населення. Для працездатних осіб це 60% від суми, так, 3328 гривень. Для осіб, які втратили працездатність, та осіб з інвалідністю 100% це 2595 гривень, про те, що я говорила. Бачите, для осіб, які втратили працездатність, та людей з інвалідністю 2595 гривень, та для дітей 145% відповідного прожиткового мінімуму. 145% множимо на 2817 гривень. Це якщо йде мова про дітей віком до 6 років, від 6 до 18 на цифру 3512 гривень. От це те, що я бачу в законі України про державний бюджет на 2026 рік. Ми поговорили з вами про основні цифри. Ще там дуже багато цікавої інформації щодо сфери медицини, освіти. Ми ще це все теж розглянемо в наступних відео і про це обов'язково поговоримо. Підписуйтесь на мій канал, ми з вами будемо говорити про реальні речі, про реальні цифри, про реальні ситуації, з якими ви кожен день можете зіштовхнутися. І на моєму каналі ви зможете знайти безліч відповідей на ті питання, які вас хвилюють щодня.